Добрий вечір, дорогі друзі, брати і сестри. Шалом, святі Дома молитви для всіх народів. Радий вітати вас цей вечір тридцять першого
Грудня.
грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Останній день, останній вечір цього року, і ми почнемо новий рік, рік перемоги. Тож, дорогі брати і сестри, давайте приготуємо свої серця, щоб славити Бога, бути в Його любові, і почуємо, що скаже нам Господь сьогодні.
Амінь. Шабат шалом. Всім доброго вечора і гарного вечора в присутності Божій.
Амінь. Всім шалом, дорогі брати та сестри. Ми раді вас вітати. Ми вдячні, що ви приєднались до нашого ефіру. Це буде дуже гарний час, і ми в цьому передноворічному настрої. Скоро буде новий рік цей, тож всіх вітаємо з Новим роком. І слава нашому Богу, що Він дарує нам перемогу, це рік перемоги, це великий рік. Тож будемо і всі святкувати, і також приділимо час нашому Богу.
Амінь. Усім шалом.
Амінь.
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 Помолимось.
Помолимось. Господь, ми дякуємо Тобі за цей вечір, ми
Дякуємо тобі, Господь,
Амінь.
дякуємо Тобі за всіх глядачів, які приєднались.
благословляємо. Господь благословляє.
Просимо Твоєї благодаті, Твоєї милості.
Ісус.
Хай Твоя любов торкається наших сердець, хай слава Твоя явиться, Твої дива хай здійсняться.
Твоє слово благословляє.
Хай Твоя буде любов на кожному, хай кожен буде в мирі, в спокої, Господь, в Твоїй любові, в Твоїй
Хочу, щоб кожному Господь волю,
Так,
Боже, слава.
радості.
Господи, так, Господи.
І це свято, Господь, ми святкуємо цей новий
Амінь.
Слава тобі, слава тобі.
рік, рік перемоги, і проголошуємо, що буде перемога над
Так, Господи.
Ми любимо
Амінь.
ворогом, буде перемога в наших
тебе, Господь.
Так, так.
сферах життя, і Ти, Господь, все покращиш, Господь.
Дякуємо тобі, дякуємо тобі, Ісус. Ми є світло цього світу.
Ми довіряємо все це в Твої руки.
Ми дякуємо тобі, що ти слава нас, Господь.
Ми благословляємо кожного, хто приєднався, просимо, щоб Твоя благодать і милість була на них. І хай Твоє откровіння, воно лунає сьогодні з сьогоднішнього слова, і ми почуємо щось нове, Господь.
Слава. Дякую, дякуємо тобі.
Ми дякуємо Тобі за все, і за все славимо Твоє ім'я, наш Бог, Отець, Син і Святий Дух.
Слава тобі, слава тобі, слава тобі.
Амінь.
Амінь.
Амінь. Слава Богу. І сьогодні Святий Дух через послання апостола Петра, перший лист, другий розділ, одинадцятий і дванадцятий вірші, ми взяли для того, щоб ми побачили, що Дух Святий каже своїй церкві. Любі друзі, я закликаю вас, як чужинців і мандриків, мандрівників у цьому світові, не піддаватись бажанням тілесним, що ворогують із душею вашою. Живіть і поводьтеся серед поган, як належить. Хоч вони і звинувачуватимуть вас, як грішників, але згодом, побачивши ваші добрі ваші добрі е, справи, вони прославлять Бога в день пришестя Його.
Справи.
Тож, брати і сестри, все дуже просто. Що сказано? Живіть в любові між собою. Це заповідь Ісуса Христа, яку ми і повинні е- відтворювати своїм життям, своїми справами, своїми словами, всім своїм життям. Брати і сестри, любі друзі, я закликаю вас, щоб в день нашого е, пришестя нашого Господа Ісуса Христа ми були, знаєте, наповнені Божою любов'ю один до одного, до наших братів, сестер, до церкви, до своїх рідних, щоб дійсно ми мали добрі справи, коли Господь прийде. прийде. дванадцятий вірш, останнє речення каже, що щоб люди цього світу мали прославляти Бога в день пришестя нашого Господа Ісуса. Він повернеться, і люди, які нас оточують, вони, наші брати, сестри, люди Божі, вони можуть сказати: слава Богу, ти був для нас прикладом, слава Богу, ти був для нас е, пастором, слава Богу, ти був, була для мене е, гарною подругою, тому що ти е, своїм життям давала можливість пізнати Божу любов, ти була поряд, ти е, підтримувала, ти е, завжди була прикладом. Дорогі друзі, ось це і потрібно, щоб було наше таке життя, щоб наші сусіди, ті, хто з нами працюють, вони бачили наші добрі справи, як Божих людей, що ми маємо честь е- бути віруючими, щоб нам не було соромно за своє життя, за свої вчинки. Тож все, всі, все це послання дає можливість, знаєте, ставати кращими. Давайте і в новому року будемо кращими Божими дітьми, кращими для цього світу, кращими для самих себе, кращими для своїх родин. В ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь.
Оце і є саме головне послання сьогоднішнього вечора. Будь, будьте кращими е, в новому року. Амінь.
Амінь. І Господь в одинадцятому вірші, Він звертається до нас як до друзів. Він каже, любі друзі, бо ми насправді друзі Богу, бо Він обрав нас, обрав, бо, по-перше, Він полюбив нас.
Так, амінь.
І тож Його любов, вона виявилась в Його Сині, який прийшов на нашу землю. Ми щойно святкували Різдво Христова, вшановуючи Його Сина.
Так, амінь.
Амінь.
І ми кожного дня вшановуємо, кожного дня ми вдячні Йому за те, що Він дав нам спасіння.
Амінь.
І тож Він до чогось нас закликає.
Так.
В нього завжди є слово, і він звертається до нас, як <laughs> до чужинців і мандрівників в цьому світі.
Він звертається до нас як до друзів і каже, що ви тут в цьому світі, ці мандрівники і чужинці.
До друзів.
Цей світ для нас чужий, друзі.
Так, як і Господь, Він прийшов з небес в цей світ, Він не від цього світу.
Так.
Він е, прийшов з вищого світу, але ж Він прийшов для нас, щоб спасти нас, щоб ми були там, е, де Він. І коли ми прийняли Його як Господа і Спасителя, ми стали Його дітьми, і тож ми е, в Його світі опинилися е, через віру, через Його покликання.
Так.
І тож, е, знаходячись в цьому світі, ми маємо е, покликання служити, сповіщати спасіння всім людям, свідчити про те, що у Господа є інше життя, є вічне життя, є життя в виправдованні, в зціленні, в свободі від гріхів.
Амінь.
І тож ми, знаходячись в цьому світі, ми маємо фокус на Христі, тож ми не підкорюємось якимось гріховним бажанням, бо цей світ, він тліє.
Амінь.
І тож ми, знаючи волю Божу, ми покликані, покликані тому, щоб нести спасіння, нести Його радісну звістку, що є прощення гріхів для всіх людей. Тож, входячи в цей новий рік, ми продовжуємо служити Йому на цій землі, доки Господь не прийде, не забере нас туди, відкіль Він прийшов, щоб зробити, зробити, виконати волю Божу і повернутися. І Він там нас всіх чекає <laughs> на повернення в свій час.
Він повернеться,
Так.
Так.
і ми з ним зустрінемося. Амінь.
Так, амінь.
Амінь.
Так.
Добре. Давай.
Даніель, давайте.
Так, і я процитував також одинадцятий вірш, тут записано. Любі друзі, я закликаю вас, як чужинчі, чу-, чужинців і мандрівників у цьому світі.
Чужинців.
Не піддавайтеся бажанням тілесним, що ворогують із душею вашою. Амінь. І так, тут для, до нас Господь звертається як до друзів і говорить нам, що ми як мандрівники, як, е, люди, які живуть на цьому, на цьому світі, ми повинні розуміти, що Господь, Він з нами, що Він нас любить, і те, що ми повинні слухатися голос Божий і не піддаватися бажанням тілесним.
Якщо цей світ спонукає нас робити погані речі чи нав'язує нам погані звички, почати курити чи пити, в Новий рік там напитися та лягти спати, то це не дуже добре, коли люди так зустрічають Новий год.
Амінь.
Добре.
Краще зробити це з Господом Ісусом Христом,
Що зробити це?
зробити від, ну, зустріти Новий рік.
Зустріти Новий рік.
Так.
Так, а не з пляшкою пива чи водки.
Горілки.
Це горілки, так. Треба прославити ім'я Господа. І
Сам Бог тут більш щось каже, і це дуже важливо.
так,
Не піддавайтесь бажанням тілесним.
так, може хтось цього і бажає, але це на воля Господня.
Так.
І навіть якщо ви одні зустрічаєте Новий год, то Новий рік, так, ви повинні розуміти, що ви не самотні, що з вами Господь, і ви можете звернутися до Бога, чи прославити Бога та відчувати себе не самотнім.
Новий рік. Амінь.
І тому ми зустрічаємо Новий рік з гарним настроєм та прославляємо нашого Бога. Амінь.
Амінь. Далі.
Амінь.
Амінь.
Я приготував дванадцятий вірш, і тут записано. Живіть і поводьтеся серед поган, як належить. Хоч вони і звинувачуватимуть вас, як грішників, але згодом, побачивши діла ваші добрі, вони прославлять Бога в день пришестя Його. Амінь. І нам потрібно посеред поганів е, поводитись себе так, як Ісус. Тут сказано, як належить.
Так.
І нам належить поводитись так, як Ісус поводився.
Так.
І коли ми будемо так себе вести в цьому світі, то цей світ, він побачить, що ми, що ми від Бога. Вони побачать цю любов в наших справах, в наших словах, в нашій поведінці. Це все люди бачать. І коли вони бачать, що ми щасливі, коли вони бачать наші, як то сказано, діла ваші добрі, вони прославлять Бога в день пришестя Його. Тож, наша проповідь Євангелія, і коли ми проповідуємо благозвістку, то це, чи коли ми поводимось так, як Ісус, ми цим і проповідуємо благозвістку. Ну, це теж один із цих аспектів, коли ми проповідуємо Слово, а, тако, а також проповідуємо і нашими справами, коли робимо ці добрі діла. Тому що по ним люди бачать, що в нас живе Ісус, тому що інші так не роблять, а ми можемо і пробачити, і мати цю любов, і це показує, хто наш Бог. А наш Бог є любов, який пробачає і просто добрий і люблячий, який піклується, і це те, що ми повинні показувати цьому світові. І по тому, що вони побачать, вони зрозуміють любов Божу, і це відкриє їхнє серце. І як тут записано, вони прославлять Бога в день пришестя Його. Тож, дорогі брати та сестри, давайте робити добрі справи і поводитись себе, поводитись як належить, як бути як Ісус в цьому світі, бути цим світлом, де немає цього світла, бути світлом в цій темряві гріха і всіх цих поганих вчинків. Будемо являти любов Божу до цих людей, які ще не знають нашого Бога, для того, щоб вони отримали це спасіння і повірили в нашого Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. І це наша справа на цій землі, як ми завжди і кажемо. І зараз, знаєте, цей рік вже минає, тож я хочу, щоб ми мали можливість помолитись молитви каяття, зробити вечерю Господню, помолитись один за одного, щоб Божа любов переповнювала наші серця. Амінь.
Амінь.
Скажіть разом зі мною: Господь Ісус, пробач всі мої гріхи і провини.
Господь Ісус, Пробач всі мої гріхи і провини.
І хай все погане залишиться в минулому році.
І хай все погане залишиться в минулому році.
Я називаю тебе своїм Господом і Спасителем.
Я називаю тебе своїм Господом і Спасителем.
Я проголошую Твоє благословіння.
Я проголошую Твоє благословіння.
Я беру всі благословіння.
Я беру всі благословіння.
І всі твої обітниці.
І всі твої обітниці.
І в новому році.
І в новому році.
Я буду приймати ще більше благословінь.
Я буду приймати ще більше благословінь.
Я буду ще більше служити своєму Господу.
Я буду ще більше служити
І виконувати Його волю.
І виконувати
Я дякую тобі, мій Бог Отець,
Я дякую тобі, мій Бог Отець, Син і Святий Дух.
Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь.
І тепер давайте візьмемо хліб, вино і зробимо вечерю. Останню вечерю цей,
в цьому році.
В цьому році. Амінь. Візьміть, помолимось. Дорогий Господь, я вдячний тобі за хліб і вино, і я прошу тебе, благослови нас. Хай наше життя буде прикладом для інших, хай наші справи, наші слова виконують Твою волю, Господь. Ми бажаємо, щоб Ти був задоволений нами, щоб Ти сказав: добрий і вірний мій син, е, мій брат, моя сестра. Господь, я хочу, щоб Ти е, сказав добрі слова кожному з нас. І в цьому році, Господь, який вже проходить, я хочу залишити все зло, все е, те, що е, є невірним перед Тобою, Господь, щоб в новому році отримати всі Твої благословіння, всі обітниці, життя з прибутком, життя з забезпеченням, захистом, Господь. Благослови всіх нас, благослови моїх братів і сестер. Ми приймаємо цей хліб і вино, як Твоє тіло і Твою кров. Ми приймаємо це як Твоє благословіння, Господь, за Твоє забезпечення, Твій захист. Ми приймаємо це як вічне життя, Господь, для того, щоб перебувати в Твоїй любові. І дякую Тобі, Господь, що ми в єдності любимо Тебе і славимо Тебе, нашого Господа і Спасителя, Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Приймаємо і благословляємо один одного. Господь добрий і благословенний. Дякую Тобі, Господь.
Амінь.
Дякую, Господь. Дорогі брати і сестри, ми хочемо молитись і прийняти від Бога благословіння. Готові?
Амінь.
Тож давайте помолимось один за одного, благословимо. І хай новий рік принесе нам перемогу в нашій країні, звільнення всіх територій, щоб Бог благословив всіх нас, щоб ми були живими, здоровими, радісними, благословенними Божими дітьми. Готові?
Так.
Будемо молитись. Дорогий Господь, ми молимось за всіх, хто приєднався до цього ефіру. Ми благословляємо і бажаємо, щоб ми були в єдності, в Твоїй любові, в силі, Господь, в Твоєму помазанні, Господь, щоб цей новий рік, Господь, був благословений для кожного з нас. Господь, ми ці хвилини присвячуємо Тобі, Господь. Ми віддаємо цей час Тобі, щоб сказати, ми любимо Тебе. Ми вдячні Тобі за все, що Ти давав нам в цьому року. Господь, що Ти зберіг наше життя, що Ти дарував нам можливість служити Тобі, Господь, і бути в служінні слави. Боже, ми дякуємо Тобі, що Ти благословляєш нас, наші родини, наші, Господь, наші тіла. Благослови і зціли. Я молюсь за всіх, хто, е, Господь, потребує Твоєї допомоги. Молюсь і благословляю. Допоможи, підтримай, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Ми єднаємо свої молитви, Господь, за нашу країну, за нашого президента, за наших військових, за всіх наших, Господь, людей, які потребують Твоєї допомоги. Господь, допоможи. Той, хто зараз в тяжких обставинах, Господь, кому тяжко, Господь, хто хворіє, зціли його, Господь, хай буде разом він з дітьми Божими, які можуть молитись за нього, підтримувати його. Господь, я прошу Тебе, благослови ті, хто страждають сьогодні. Боже, дай їм спасіння, дай їм, Господь, допомогу. Хай будуть поряд з ними віруючі, які підтримують їх, Господь, які скажуть добрі слова. Хай кожен з нас виконує Твої заповіді, Господь, і допомагай іншим в ім'я Ісуса Христа. Ми віримо, Господь, в Твою підтримку, в Твою допомогу і Твоє покликання для всіх нас. Благослови наших військових, благослови всіх, Господь, наших е, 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 воїнів, Господь, щоб збер... Ти зберіг їх життя, Господь, е, дай їм мир свій, дай їм свій спокій. Боже, допоможи їх, слухай їх молитви, Господь, і хай вони знищать всіх ворогів, які прийшли на цю землю, і хай скоріше прийде перемога. В ім'я Ісуса Христа ми молимось. І тобі за все слава, наш Господь Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь.
Хай Бог благословить вас, дорогі друзі. Ми швиденько прочитаємо коментарі для того, щоб е, всім сказати дякую і завершимо ефір сьогодні.
Амінь. І будемо читати всіх, хто написали шалом. Алла Беленсіха, Константин Шишка, Валентина Лобач, е, Саша Степаненко, Але- Альона Кумарітова, Рана Махаравара, Любовь Матека, Любовь Шевцова, Лариса Трофименко, Светлана Фисенко, Нина Чаленко, Ольга Табачук, Галина Затварська, Нина Цука... Нинель Цуканова, Любовь Мельникова, Любовь Бабенко, Валентина Романова, Светлана Еременко, Надежда Свет, Людмила Расоленко. І це всі шалом.
Шалом, дорогі брати і сестри, шалом. Хай Господь благословить вас.
Амінь.
Амінь.
Е, Олена Комарітова пише: і вас вітаємо, входимо в рік перемоги разом.
Амінь. Дякуємо, Оленочка.
Амінь. Алла Більсіка пише: прошу молитви за сина Максима, щоб Господь спас і зцілив душу, захистив і зберіг життя, і щоб Господь управив дорогу Максима живим додому, і щоб допоміг з документами, і щоб був зв'язок.
Молимось за вашого сина Максима.
Амінь. Е, Галина Затварська пише: е, шалом, моя рідна Україна, шалом вся земля, земля, шалом вся земля. Господь, пошли свій святий шалом, шаломний на новий двадцять двадцять п'ятий рік. Господь, пошли всім людям, бідним, братам, сестрам шалому Божого. Господь, злинься Святим Духом на Україну.
Амінь. Хай буде так, Галіночка. Дякуємо тобі.
Амінь. Е, Наталя Варчук пише: шалом святі, дорогі брати і сестри, з Новим роком, роком перемоги. Нехай Христос відображається через вас. Всіх обіймаю і благословляю.
Дякуємо, Наталочка. Хай тебе Бог береже.
Так.
Амінь.
Е, Галина Затварська ще пише: Господь, знищи коріння корупції, е, мародьорства, підлих лікарів, які беруть хабарі, щоб багаті люди виробляли групи інвалідності.
Так. Так.
Господь, допоможи всім, хто потребує групи інвалідності, які втратили чи ногу, чи інші органи, могли без проблем виб-, е, виробити групи довічно, а то людина без ніг мусить проходити комісію що два роки, що два роки.
Допоможи.
Благослови Господь всіх солдатів, які зараз на передовій, на нулю, Господь, дай страх Божий у Верховну Раду, на всіх депутатів України, щоб такі закони приймали на добро.
Так. Амінь. Погоджуюсь з кожним словом, Галіночка. Так, ми про це молимось і робимо все можливе, щоб дійсно ця корупція була викоренена і щоб люди отримували своє забезпечення, кожен, хто потребує цього, хто гідний того, щоб про нього піклувалася держава.
Амінь.
Амінь.
Амінь. Ем, Людмила Росоленко пише: Шалом України, драгоцінна сім'я Божа, з прийдешнім новим роком перемоги. Нехай воля Божа здійсниться, воля здійсниться у вашому житті.
Амінь.
Амінь.
Приймаємо, Людочка.
Надежда Касаткіна пише: хай в новому дві тисячі двадцять п'ятому році Христос запанує в кожному, кожному українці. Хай згине коріння зла в це, в серцях людей і щедро просте, проросте Слово Боже, посіяне в цьому році. Амінь.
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 Хай так буде, Надієчка. Дякую за коментар.
Наталя Варчук пише: коли ми, мандрівники, нам в подорожі потрібні тільки документи, підтвердження, хто ми є, та гроші забезпечення на дорогу. Ми всі мандруємо в Царство Бога і нічого з собою не заберемо, тому наші серця не повинні прилі-, приліплятися до земних речей.
Амінь, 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 амінь. Дуже гарне откровіння. Нам потрібні гроші. <laughs> Алілуя. Слава Богу, як мандрівникам. Тож всі, хто мандрують, вони потребують допомоги. Тож Господь хай благословить в новому року багато грошей, багато благословінь, багато радості, щастя.
Кожен, хто зараз виїхав з України.
І потрібні ще документи, а на нас печатка Божого всиновлення.
Це круто.
Тож це важливо мати спасіння і мати Господа як Спасителя в своєму житті, який свідчить про тебе, що ти його дитина.
Амінь. Амінь. Так.
Круто. Амінь.
Вадим Акімов пише: вітаємо вас, сім'я Божа, миру усім, любові Божої, оновлень в новому році, благодать на Україні. Молимось з мамою за вас, пастора, я приїхав, побачимось.
Алілуя, слава Богу, Вадим. Хай тебе Бог благословить. Побачимо в церкві в це воскресіння, гарне служіння.
Амінь.
О десятій годині ми побачимось, друзі. п'ятого січня в новому року ми побачимось всі разом. І хай скоріше прийде перемога. Амінь.
Амінь.
Амінь. Ем, м, Галина Затварська пише: за всіх, хто в реанімації, хто народжує дитину, хто в дорозі, хто одиноких людей, за невинно ув'язнених, ув'язнених за фінансових м, За фінансовий прорив Галини, щоб Галина не була бездомна, Господь пошли кошти на дім.
Амінь. Господь може це зробити. Він Бог, який дарує своїм дітям. Він батько.
Амінь.
Тому хай Бог благословить всіх вас. І гарно відсвяткуйте цей, е, цей рік. Приготуйте все, що тільки можливо. Ми з дружиною сьогодні цілий день готували, слава Богу.
Амінь.
Та й наготували.
Амінь.
І наготували, зараз вже будемо їсти з дітьми і з друзями.
<laughs>
Тож, брати і сестри, хай вас Бог рясно благословить, хай ваш настрій буде гарний, і хай е, все, знаєте, якийсь страх, депресія, що б це не було, піде геть в ім'я Ісуса. Я хочу про це ще трошки помолитись і благословити вас в новий рік.
Амінь.
Всі, хто приєднався до цього ефіру. Скільки нас зараз?
Нас двадцять дев'ять. Ще тут є коментар від Надежди Касаткіної. Дорогі Максимови, дякую вам за служіння, благодаті і слово віри. Ваше служіння безцінне. Обіймаю церкві шалом.
Ми...
Дякуємо тобі, Надієчка. Дякую за допомогу, за поміч, яку ти несеш в цьому служінні, допомагаючи нам е, оформляти, е, зробити заставки.
Так, так.
Ми
Картинки, так.
Ві- відео.
цінуємо е, всім тим, що ти робиш для нас особисто.
Ти... Так, ми любимо тебе. І любимо всіх. Тож, помолимось і благословимо, друзі. Давайте протягнемо один на одного руки. В духовному світі ми в єдності. Ми е, дуже близько один до одного. Тому благословіть нас, ми благословляємо вас і всі один одного благословимо на цей новий рік в ім'я Ісуса. Ми благословляємо, Господь, всіх наших братів і сестер. Ми проголошуємо благословіння. Хай буде забезпечення, хай буде Твоє е, благословіння, Господь, для кожного, щоб всі були задоволені, щасливі, Господь, в радості, в силі, Господь, в здоров'ї. Боже, зцілені в ім'я Ісуса Христа. Я дякую Тобі за підтримку, допомогу, за Твою милість, Господь, за Твою любов. Хай сила Твоя перебуває на нас. Ми відкриті для Тебе, Господь, щоб Твоє благословіння і забезпечення приходило з небес. Ми відкриваємо свої душі, ми відкриваємо свої серця, щоб Ти промовляв до нас, Господь. Твоє слово, воно е, змінює життя. Тому хай кожний чує слова Божі, які Ти кажеш, Господь, з небес, в серця людей. Благословіння, щастя, забезпечення, захист, Господь, зцілення в ім'я Ісуса Христа. Ми проголошуємо всі ці обітниці, які Ти пообіцяв нам. Дякуємо, Господь. Благослови наступний рік, Господь, щоб він був благословений для всіх нас, щоб ми були живі, здорові, щоб наші рідні, близькі пізнали Тебе, Господь, щоб всім, кому ми будемо проповідувати, прийшли до спасіння. Господь, відкрий двері для пробудження нашої нації. Відкрий, Господь, це пробудження. Хай вогонь, Господь, Твого Святого Духа перебуває на нас, щоб ми були проповідниками, Господь, цими, Господь, людьми, які свідчать в цьому світі своїм життям, що Ти наш Бог, що ми царські священники, Господь, що ми діти живого Бога, Бога, який забезпечує, Бога, який зцілює і робить великі дива. Ми благословляємо наших братів і сестер, ми єднаємось для того, щоб проповідувати разом своїм життям, своїми добрими вчинками в ім'я Ісуса Христа. І хай новий рік буде благословенним в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо Тобі, Господь, дякуємо в ім'я Твого Сина Ісуса, Тобі хвала навіки і всім нам на щастя, благословіння і забезпечення. Амінь.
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 Слава нашому Господу, дорогі друзі.
Амінь. На добраніч.
На добраніч, гарної ночі.
Божих благословень.
Так, Боже благословінь.
До зустрічі в новому році.
З Новим роком.
Завтра побачимось першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року ввечері. Хай Бог благословить вас, друзі.
Амінь.